Сьогодні особливий день. Мільйони українців запалять свічку і піднесуть руки в молитві з вірою в серці і надією на різдвяне диво. За кожним столом буде лунати своя сокровенна молитва. Молитва про перемогу України і завершення війни. Про те, щоб всі рідні зібралися за одним столом і було чутно найгучнішу веселу коляду. Щоб кожен наш захисник і захисниця повернулися з передової і розділили з найріднішими першу ложку куті. Про те, щоб кожен, кого ми чекали з полону, повернувся. І ми відчули найміцніші обійми. Про те, щоб кожна викрадена і вивезена окупантами дитина наступного святвечора була за українським столом вдома. Щоб кожне українське місто було звільнене з окупації і під різдвяним небом майорів український прапор. Щоб ми, українці, і далі були на своїй Богом даній вільній землі. Христос рождається! Славімо Його!